Якщо болить живіт, то треба розрізняти гострі стани та хронічні. Гострий стан – це кінжальні болі, чорний стілець, рвота з кров'ю. Це може бути язва 12-палої або шлунку. У дітей можуть бути інвагінації, перекрут кишківника, непрохідність черевної порожнини. Також апендицит може починатися з епігастрія і спускатися вниз. Це треба викликати швидку, консультація хірурга, здавати загальний аналіз крові. Якщо болі справа, це холецистит на голодний шлунок. Якщо болі в епігастрії, то це гастрит, буде печія. Якщо болі після їди, то може бути хронічний панкреатит, може боліти або головка, або хвіст підшлункової, віддавати в спину. По бокам, якщо є болі, може боліти нирки, якщо дотронутися, то буде болі, запалення, треба загальний аналіз мочі здавати. У жінок в середині циклу може бути розриви кісти, будуть болі з радіацією, буде давити ззаді на задній прохід, і якщо буде знижений тиск, то треба робити УЗД, якщо є там рідина, то треба робити пункцію заднього склепіння, якщо в пробірці кров сядеться, то треба оперувати. Головне при гострих станах не приймати спазмолітики та обезболюючі, бо це може змазати картину.